Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я, надихнувшись рецептом і на каналі Самвела Адамяна «Оближи мне пальчики», хочу приготувати окрошку. Буду готувати її по рецепту Самвела, але трішки зміню інгредієнти, тому що я не знайшла сироватку. Буду готувати на айрані. Для рецепта нам знадобиться. І кількість продуктів я напишу в описі і повністю рецепт. Нам знадобиться яйця, біленька цибулька молоденька і один зубок часнику, і пір'я цибулі, 2 по 0,5 айрану, курина грудка, картопля. Буду готувати без редьки, тому що в мене нема, та я її не сильно люблю. Гірчиця, трішки мінеральної води, королівський смак майонез і забула огірочки зараз. І огірочок. Що ж, приступимо до готування.
Картоплю нарізаємо кубиками.
Тепер нарізаємо яйця. Ось так, картопелька і яйця.
Нарізаємо кубиками огірочки.
Тепер у нас картопля, яйця і огірочки.
Тепер ріжемо курину грудку теж кубиками. А зараз нарізаємо цибульку.
А зараз порізану цибулю перетримо з сіллю і так само зелень укропа.
Сюди ж додаємо укропчик.
Це я додаю заморожену зелень укропа, у мене тільки заморожена є.
І теж його товчем, щоб він трошки розтовкся. Аромат просто чудовий, свіжий, запашний. Зубок часника теж роздавлю оцим молоточком. Тепер візьму... Що таке, Місюня? Привіт, Місюня! Це моя кішка Міса. Міса, скажи привіт. Місюня, привіт. Місюня. Місюня. Так, перервалися на рекламну паузу. Беремо чайну ложку солі і трішки посолимо з горкою. Далі беремо перчик. Перець чорний, мелений, і трішки по смаку його притрусимо. Нормально. Тепер роблю заправку для нашої окрошки. Буду лити одразу сюди, щоб не мити лишнього посуду. Для цього нам знадобиться айран, гірчиця, майонез і трішки мінеральної води газованої. Додаємо айран. Ой, я обожнюю айран. Він такий просто на жару, саме те, чуть-чуть солоненький, такий не кислий, ну не такий кислий, як кефір, і дуже ніжний. Додаємо. Одну бутилку, другу бутилку. Так. Буду одразу ж пробувати. Ложка гірчиці, майонез, грам 75 і мінеральна вода газована. І зараз буду одразу ж пробувати і казати як.
Ще води. Вода майже вся 0,5. Спробуємо на смак. Дуже смачно. Воду всю вилью. 0,5 газованої води.
Ось така гарненька окрошка в мене вийшла. Зараз я буду її собі наливати і куштувати. Я взагалі думала, що не дуже люблю окрошку. Але дякую Самвелу Адамяну. Я, як сказати, відчула смак цієї страви по-новому. Завжди її пробувала десь в гостях, і мені не подобалось. А цю тільки що, як спробувала, яка вона на смак, то взагалі такий освіжаючий смак, що я собі прямо зараз налью і буду їсти. Якраз обід зараз. Давайте я налью. Ось така краса у мене вийшла. Дякую, якщо ви подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую Самвелу і всім приємного апетиту. До побачення!